Розкажу вам історію про той чорний шнурок, який кріпиться до того сапу. Вчора плавав, коротше, теж тут. Приплив сюди, але він в мене був той шнурочок закріплений отам от спереді на сапі. Там теж є така штучка, така петля спеціальна. І я його закріпив там спереді. Ну я такий пливу, пливу, а такий звук роздражаючий, типу, оця просто проволока, вона попадає під волну і починає просто тертися об сап. І тебе це тупо роздражає цей звук, бо тиша, хочеш посидіти, послухати, як тихенько співають птички або там якісь голубі. Ну і пливеш, пливеш, коротше, тебе це роздражає. Я підплив спеціально під сюди, щоб перев'язати ту штуку. Ну і, коротше, так, еле припаркувався сюди, все, таки запаркувався вже такий, починаю за той шнурок тягнути, підтягую той сап спереді за той шнурок, підтягую, підтягую. А тут такі ліпучки, щоб ви розуміли, вони так замудрені, ну, щоб, ну, ясне діло, щоб ти е, не відмотав. Я починаю там спереді, коротше, підняв той сап, тянув, блін, починаю ковиряти, еле, коротше, ті штуки. Ну, такий сосредоточений на тому, щоб від'єднати ту чорну проволоку від того сапа. Я беру, ну, коротше, вже під кінець, все, від'єднав, такий довольний, все, і кидаю той сап. Херак, блядь, і такий довольний, стою з тим шнурком отут от на помостку. І дивлюся, як той сап upливає от туди просто. Я такий думаю, йо-пересете, він же, блядь, зараз upливе. Я осознаю, що тут під ногами от таке от просто багно і водорослі. І мені треба точно, сука, приряти туди, просто забрати цей сап. Я ниряю, коротше, в воду, починаю за ним плисти. Допливаю до того сапа, і мене, коротше, судорога хватає, вот тут вот просто. Я починаю просто з такою болью вилазити на той сап. Я думаю, зараз просто кончусь тут на місці. Я ви- вилажу на той сап, і для того, щоб ту судорогу попустила, починаю на ньому вс- пробувати встати, щоб випрямити ногу. Але це ж неможливо, бо на ньому дуже хірова балансировка. А ще в мене таке враження, що щось зараз з води як випливе, як вкусе. І той панічний страх, коротше, та судорога, то все на тому сапі відбувалося. Мене, коротше, така от історія вчора відбулася. А сьогодні ніштяк, хороша погода.